Хлопчики і дівчатка, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, про чотири пори року. Чи знаєте ви, що наша планета Земля змінюється разом із часом? І ці зміни діляться на чотири особливі періоди, які ми називаємо порами року. Перша пора року – це весна, коли сніг тане, а природа оживає. Всюди розквітають дерева, а пташки знов повертаються з теплих країв. Весною можна бачити багато квітів, саме тому вона й називається порою квітів. Друга ж пора року – літо, це найтепліший час року. Влітку ми можемо купатися у воді, гратися на пляжі, а коли настає ніч, ми можемо розглядати зірки на небі. Літо – час для пригод і веселощів. Третя пора року – осінь. Осінь приносить нам багато різнокольорових листочків, дерева стають червоними, жовтими та помаранчевими. Ми можемо збирати листя і робити з нього гірлянди і навіть цікаві поробки. Осінь – це час, коли нам весело гуляти в лісі, збирати гриби і стрибати по калюжах. І наостанок четверта пора року – зима. Зима приносить нам сніг та мороз, і ми можемо гратися в сніжки, ковзати на лижах і санках. Найкраще, що можна робити взимку, це будувати сніжних чоловічків та сніжні замки, а вечорами зігріватися смачним какао. Отже, малюки, ми маємо чотири пори року – весну, літо, осінь і зиму. Кожна пора року прекрасна своїм чином і чекає на нас зі своїми пригодами та веселощами.